По всій Росії оголошують надзвичайну ситуацію. Масово прориває труби, повсюди окріп. Що каже місцева влада? Деталі дізнаєтесь за мить. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Юрій Бібік. Ще в одному регіоні Росії оголосили надзвичайну ситуацію. Цього разу у Новосибірську. Причина все та ж, що й в інших регіонах – проблеми з опаленням. Про це повідомив губернатор Новосибірської області Андрій Травніков. Каже, з трубою в Ленінському районі міста все дуже погано. А тому, поки її не полагодять, жителі будуть сидіти в холоді. Цитуємо. Ухвалено рішення про введення режиму надзвичайної ситуації в Новосибірську. Роботи з усунення чергового прориву трубопроводу ведуться аварійними службами. Продовжуємо залучати додаткові бригади для посилення керуючих компаній Ленінського району з інших муніципальних утворень Новосибірської області. Кінець цитати. Схоже, влада зачухалася тільки зараз, коли стару трубу 60-х років прорвало вже вчетверте за останній тиждень. За даними місцевих ЗМІ, через нову аварію на вулиці Тітова без тепла і світла залишилася частина будинків на правому березі Новосибірська. Йдеться про понад 100 помешкань. Жителі міста публікують відео з місця ремонтних робіт у центрі Новосибірська. Щось підказує, що чергова спроба полагодити трубу буде вкотре провальною. Зауважимо, що проблеми тиждень тому почалися на лівому березі міста. Після першої аварії, що сталася 11 січня, за даними мерії, в зоні аварійного відключення опинилося практично 2400 будинків. Спочатку Сибірська генеруюча компанія, яку пов'язують із підсанкційним російським мільярдером Андрієм Мельниченком, повідомляла про відключення від тепла тільки 104 будинки. Друга аварія сталася вже за 6 днів у тому самому Ленінському районі міста. 17 січня без опалення знову залишилися ті ж будинки, що й під час першої поломки. Комунальники тоді заявили, що причиною є сама труба, яку проклали ще 1963 року. Фактично, за останні 10 днів у низці кварталів на лівому березі Новосибірська батареї були теплими лише кілька годин. В помешканнях близько плюс 5 градусів, а на вулиці тими днями нічна температура не перевищила 23 градуси з позначкою мінус. На додачу мерія ще й попросила мешканців не вмикати обігрівачі, мовляв, в будинках стара проводка. Після аварії на лівому березі прориви тепломереж почали відбуватися і на правому.
Третій колапс стався 18 січня в Жовтневому районі через прорив на вулиці Лазурна. Без тепла залишилося 14 багатоквартирних будинків. Одна з автівок навіть провалилася в яму з окропом після аварії на тепломережі. Катастрофічність усіх цих епізодів влада намагалася максимально применшити. Наприклад, кількаразовий прорив труби вона називала дефектом. І це при тому, що окріп просто фонтаном бив із землі і сягав рівня сьомого поверху. Були навіть постраждалі, які обварили собі ноги. А кілька житлових масивів залишилися з холодними батареями. Коли ж людям набридла ця ситуація, вони запланували мітинг, щоб влада нарешті звернула увагу на їх проблему. Однак мерія не дала їм вийти на акцію, вона просто заборонила її. І це при тому, що характер мітингу не потребував узгодження із владою. Однак мерія все одно заборонила акцію. Мовляв, це загроза правам людини і основам конституційного права. Кінець цитати. Комунальний колапс в Росії не обмежується лише Новосибірськом. Він триває від початку нового року в багатьох регіонах. Без опалення вже п'ята частина Росії. Тільки за останні дні прориви на тепломережі сталися у 5 областях. Окрім Новосибірська, аналогічні аварії трапилися в Новокузнецьку, в місті Єлізове, що на Камчатці, в Орлі і Нижньому Новгороді. Усі пошкодження влада обіцяє усунути вже найближчим часом. Проте гарантії, що аварії не стануться знову, немає. А коли стануться, ми обов'язково розкажемо вам, друзі, і покажемо їх в наших інших випусках. Тож стежте, будь ласка, за оновленнями. Щоб було простіше, підпишіться на «Фабрику новин». Я вам дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі.